Люблю казки, у них завжди все просто. У них чітка межа добра і зла. Там неважливо двадцять, дев'яносто, лише б людина чесною була. Люблю казки, нам треба їх читати, щоби кришталь не плутати зі склом. У них неважливо, бідний чи багатий, цінується лиш мудрість і тепло. Люблю казки, у них кінець щасливий, хоч як би не тривожив сам сюжет. Казки – це простір магії і дива, де щастя здобувають і без монет. Люблю казки, у них повчальні ноти і безцінний спадок, влитий у рядки. Ми у душі дітьми лишимось доти, доки читати будемо казки. Казки – наші великі вчителі, які спочатку виховують, а потім розважають. Вони вчать любити прекрасне, розрізняти добро і зло, радіти за перемогу інших, брати приклад з веселих, добрих, вірних і чесних героїв.
За далекими морями, за далекими лісами, чарівне місто є казок і мрій. Казковий світ чудовий, різнокольоровий, дарує сміх і радість дітям всім. Казкова країна, країна чудес, там падають зорі з казкових небес, там горя немає, там щастя і квіти, там сонечко сяє, і сміються діти. Світ казок існує всюди, вірять в добру казку люди, про чудеса і диво мріють діти. Казка всіх теплом зігріє, казку кожний зрозуміє, з дитинства люблять казку всі на світі. Казкова країна, країна чудес, там падають зорі з казкових небес, там горя немає, там щастя і квіти, там сонечко сяє, і сміються діти, там сонечко сяє, і сміються діти.
За далекими морями, за далекими лісами, чарівне місто є казок і мрій. Казковий світ чудовий, різнокольоровий, дарує сміх і радість дітям всім. Казкова країна, країна чудес, там падають зорі з казкових небес, там горя немає, там щастя і квіти, там сонечко сяє і сміються діти.